Еммануель Макрон любить помпезні виступи. Однак цього разу у своєму телезверненні він виправдовувався за свою позицію протягом останніх днів.
Je prends ma part de cette responsabilité.
Я визнаю свою частину відповідальності. Можливо, я мимоволі справив враження, що те, що відбувається, мені байдуже, що у мене інші пріоритети.
Il a pu m'arriver de vous donner le sentiment que ce n'était pas mon souci, que j'avais d'autres priorités.
Я також знаю, що багатьох зачепили мої заяви.
Je sais aussi qu'il m'est arrivé de blesser certains d'entre vous.
Промова Макрона зібрала біля екранів мільйони французів. Багато хто, як у цьому альпійському селі на південному сході Франції, слухали його, зібравшись разом.
L'effort qui leur a été demandé était trop important.
Адже президент змусив чекати на своє звернення надто довго.
Alors effectivement, j'ai bien écouté M.
Він присвятив нам цілих 13 хвилин. О, як багато, з огляду на ту кількість днів, які ми протестуємо, починаючи з 17 листопада.
Macron, parce que effectivement, ça fait longtemps qu'on l'attend. C'est vrai que 13 minutes depuis le 17 novembre, c'est vrai que ça fait pas beaucoup de minutes par rapport au nombre de jours où on est là.
Однак було кілька обнадійливих моментів. І збільшення мінімальної зарплати на 100 євро – це добре.
Et c'est vrai qu'il y a eu beaucoup de...
Зменшення соціальних зборів з пенсіонерів – це також крок вперед.
Il y a eu quand même quelques points rassurants.
І що він дав зрозуміти, що концерни-гіганти Google, Apple, Facebook і Amazon повинні будуть нарешті сплачувати податки.
Il a fait un premier pas, il en reste plein d'autres à faire. Notamment l'augmentation du SMIC, c'est bien.
Très bon discours.
Добра промова, але я йому абсолютно не вірю. Нам потрібні докази.
D'avoir des preuves.
Il commence à avoir un peu peur, chaud aux fesses.
Думаю, він злякався. Він відчуває, що стало спекотно.
Donc c'est tout. Après, il n'a aucune crédibilité.
Він розтратив кредит довіри і повинен піти у відставку.
De toute façon, les gens n'ont plus confiance en lui. Il faut qu'il parte.
Молодий президент, що мав намір реалізувати цілу низку масштабних перетворень, опинився перед складним вибором. Щотижня тисячі французів, переважно низького достатку і жителі передмість, беруть участь в акціях жовтих жилетів. Спочатку протести були викликані підвищенням цін на автомобільне пальне, однак до них додалася вимога про зменшення податкового тягаря в цілому і підвищення мінімальної оплати праці.
Ми протестуємо, тому що в нас дедалі менше грошей в гаманці. Податок на пальне – добрий приклад. Він і так вже дуже високий, а його все підвищують і підвищують.
Податок на пальне мав стимулювати французів користуватися громадським транспортом і купувати електромобілі. Але тепер важлива економічна реформа, по суті, заморожена. Влада вже відтермінувала введення податку на півроку, а тепер погодилася і на інші поступки.
Nous voulons une France où l'on peut vivre dignement de son travail.
Ми хочемо зробити Францію такою, щоб у ній можна було жити на задовільному рівні, але робота в цьому напрямку рухалася надто повільно.
Sur ce point, nous sommes allés trop lentement.
Я маю намір швидко і конкретно розібратися з цим.
Je veux intervenir vite et concrètement sur ce sujet.
Незважаючи на фінансові подарунки Макрона, жовті жилети запланували нову акцію наступної суботи. Може скластися враження, що Париж ось уже кілька днів у владі вандалів і мародерів. Саме вони насамперед створюють телевізійну картинку, хоч їхня кількість порівняно із загальною масою протестувальників відносно невелика. Поліція затримала востаннє понад 1000 тих, хто чинив насильство. Переважна ж більшість жовтих жилетів протестують мирно. Згідно з опитуваннями французьких ЗМІ, 72% французів підтримують вимоги жовтих жилетів, але при цьому 85% чітко висловилися проти застосування насилля.